До ранку у Кремлі не гасла лампа. Всю ніч пуйло молилося за Трампа. Ось і дожився світ до новини з рекламою молитви сатани. Вітаю! Я поет-сатирик Юрко Космина, і це шоу СВНСБ. Саркастичні віршовані новини скаженої бензоколонки. Ну або просто совок, водка, небензя, скрепа, балалайка. Усе, що ви хотіли сказати про країну-агресора, але у формі високої поезії. Ватного цвіту по всьому світу. Іноді новини про специфічні московицькі звичаї можуть підстерігати нас і в місцях не менш специфічних, наприклад, на судовому процесі над актором Жераром Депардьє, якого обвинувачують у сексуальному насильстві на знімальному майданчику. Як гордо пишуть російські ЗМІ, на суді в Парижі Депардьє пояснив свою хамську поведінку російською натурою. Мені завжди казали, що в мене російська натура. Я не знаю, чи це через зловживання алкоголем, чи через вульгарність, нібито заявив актор. Он воно що! До добровільного зізнання чи стану афекту спішить нова пом'якшувальна обставина – російська натура. Темний сортир підсвідомості, що попри волю затягує чемних громадян у вир зла, руйнувань та кримінальних правопорушень. Що ж, жуку Депардьє, який навіть намутив собі російський паспорт із пропискою в Новосибірську, щоби не платити французьких податків, мабуть, щодо російської натури і правда видніше. Розповім я вам, любі присяжні, і тобі розповім, судіє, як загнали інстинкти сермяжні на стежинку слизьку Депардьє. Жив Жерар, як і інші Жерари, лапки-жабки вмочав в каберне, не ховав від казни гонорари і чекав, що тюрма омине. Та не встигла російська натура пробудитись на мить в Депардьє, як позорна французька ментура в КПЗ його тягне своє. Пожалій пацана, прокуроре, не прискіпуйтесь, слідчі з УГРО. Не зі зла Депардьє все це творе, а тому, що московське нутро. Нижче травки живеш, тихше мушки, безталанну кленучи судьбу, а проклюнувся внутрішній Пушкін, і за рік 5 строків на горбу.
Що колег за округлості цапа чи у кріслі водійському п'є, в цьому винна лиш частка кацапа, а не цілий Жерар Депардьє. Є відмінність між хочу та мушу, тож не з власної волі Жерар ніс загадочну русскую душу в неминучому напрямку нар. Та така вже ця руська натура, що якщо її впустиш в судьбу, далі ввійдуть і прокуратура, і суди, і строки на горбу. Цар Колокол, цар Пушка, цар Ленін та інші шедеври монументального мистецтва Росії нервово смокчуть цар папіросу. В Уральському Єкатеринбурзі Російська православна церква відкрила 16-метровий пам'ятник трубі.
Вот это всеми любимый, нам известный храм на крови в Екатеринбурге. А вот это труба, та самая легендарная газовая труба, в которой наши герои-защитники прошли 16 километров.
Так, тепер під храмом святої рівноапостольної труби в Єкатеринбурзі стоїть макет того самого газогону в Курській області, у якому залишили свої легені російські солдати. Тепер у Росії це місце паломництва, свята плащаниця та веселий імерсивний атракціон.
Она теперь стоит у нас в Екатеринбурге. Есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней 16 метров, для того, чтобы прочувствовать и оценить, а что пережили и что сделали ради защиты нашей Родины наши ребята, наши герои некоторое время назад.
Церква святого косплею. Шиза московитів навколо Великої Отечественної труби уже сягнула того порогу божевілля, за яким тільки галоперидол, гамівна сорочка та концерти Віки Циганової на церковному подвір'ї. І біс його знає, чи бив хтось трубою по голові Віку Циганову, чи митрополита РПЦ Євгенія, чи у них і без цього мізки так працюють. Але камінцем з уявної пращі трубному батюшці точно кудись прилетіло.
А вот эта труба удивительным образом стала Тоже оружием победы. В Священном Писании рассказывается о том, как Давид, такой пророк, победил непобедимого воина Голиафа, взяв камушек, взяв пращу и запустив этой пращой камушек, попал в самый глаз Голиафу и его сразил. Вот такая праща, такой камушек в руках русского воина и простая труба становится грозным оружием.
Всього кілька днів вдихання отцем Євгенієм випарів макету газової труби, і безкрайня Росія разом із Північною Кореєю – це вже для нього маленький Давид проти непереможного українського Голіафа. А труба – остання зброя цього московського опу.
Мы сегодня около этого оружия для того, чтобы понять, прикоснуться, оценить, пройти эти 16 метров в полусогнутом состоянии, а потом померить, как пройти 16 километров.
Тож найгарячіших вражень колінкам усіх клієнтів цього напівзігнутого атракціону. Хто зна, чи дочекаються російські віряни трубного гласу, але трубний крінж до них у черепушки уже постукався. Здолавши всі обмеження уявні й відчувши свіжі віяння доби, молились на Уралі православні церковному макетові труби. Й стояла паства в чергах предебелих, аби на мить секунд до 10 відчути врешті всю імперську велич, зігнутись, встати рачки й поповзти. Й ішли з труби в народ духовна польза та благодать колінно-ліктьова, щоб кожен знав в стране рожденных ползать, що і йому трубу знайде Москва. Не були б московські попи московськими, якби їх і в Україні не ловили на єдиному, до чого у московської церкви справжній талант – клепанні паленого алкоголю. Детективи Бюро економічної безпеки викрили на Київщині та Рівненщині підпільний алкосиндикат УПЦ Московського патріархату, який у промислових масштабах розливав і продавав небезпечне для здоров'я фальсифіковане вино. А вже ж після знаменитих скарг намісника Київської лаври Павла, що влада вкрала в нього ящик горілки, ніхто і не сумнівався, що московські святі отці знайдуть нове джерело благодаті. Але масштаби стартапу усе одно вразять і найпобожнішу печінку.
В святій підсобці Божого чертога, куди так часто швендяє дячок, у пет пляшки лилася кров Христова з божественних пластмасових бочок. Бродила, кисла, пінилась, буяла, несла печінці ацетальдегід. Які царі, така в них і бояра, які попи, такий в них і прихід. Палена брага з погреба Кирила, терпкий шмурдяк причастя ФСБ, усіх, кого ця хрінь хоч раз накрила, невдовзі й справжня віра нагребе. Бо кожне вухо Бога краще слуха, коли до горла раптом підступа російська православна бормотуха з дбайливих рук московського попа.